Темники для Укрінформу, яку роль там відігравав радник начальника Чернігівської О В А і хто в заборонених списках по Чернігівщині. Повернення темників в український інформаційний простір. Журналісти «Української правди» провели розслідування, як Офіс президента впливає на інформаційну політику медіа, зокрема через Укрінформ, та хто залучений до цього процесу. «Українській правді» вдалося ознайомитися з документами для регіонів, які надсилав колишній гендиректор агентства. Майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери» з переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в матеріалах. Загальна тенденція, яка спостерігається в усіх документах серед небажаних спікерів – опозиційні до нинішньої влади діячі, йдеться в матеріалі видання. Як приклад такого темника продемонстрували Львівський. У розпорядженні нашої редакції є такий файл по Чернігівській області. Метадані вказують, його створював Андрій Подорван. Людина з таким ім'ям і прізвищем є радником голови Чернігівської О В А Чауса зі стратегічних комунікацій. У метаданих більшості документів є ім'я та прізвище радника голови Чернігівської О Д А Андрія Подорвана, який у дві тисячі двадцятому балотувався до облради від партії «Слуга народу», але не був обраний. У розмові з У П він запевняє, що не створював таких файлів, не знайомий з Мацукою і не розуміє, як його ім'я та прізвище потрапило в метадані, зазначають в «Укрправді». Питання про списки бажаних і небажаних спікерів за темами від Чернігівської О В А ми адресували питання її очільнику В'ячеславу Чаусу. Відповіді станом на час виходу сюжету в ефір не отримали. А от Андрій Подорван, посилаючись на зайнятість, дати відеокоментар відмовився.
Ця ситуація не стосується роботи, а зараз робочий час, тому, на жаль, я не можу приділити цьому зараз час.
Ну, дивіться, про це пише «Українська правда».
Роботи, будь ласка.
У вас... Наша редакція отримала темник по Чернігівщині від регіонального кореспондента «Укрінформу». Він каже, отримав його від свого керівництва. Після статті «Укрправди» вирішив зробити публічним і по нашому регіону.
Власне кажучи, що їх приховувати? Це дійсно було і вони мали місце.
І тобто ви підтверджуєте, що цей документ, який ви надали нам, це той документ, який ви отримали від свого керівництва в Укрінформі, правильно?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Так воно й було.
По Черкасах був список тем для висвітлення, а от заборонених персон не було, каже власкор Укрінформу.
Черкаси на фоні Чернігова виглядають абсолютно островом демократії. В Чернігові були заборони, в Чернігові були бажані і небажані спікери, від Черкас нічого подібного не було.
А тепер до самого списку по Чернігівській області. Тему бюджету Чернігова може коментувати начальник М В А Брижинський, його заступник Бистров і депутатка міської ради Марина Семененко, вона ж Рейко. В дужках примітка, цитую, «Від Є С, але вона в конструктиві». А от небажані спікери про бюджет Чернігова – секретар міської ради і В О міського голови Олександр Ломако та Микола Силенко, виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. В антикорупційному блоці дозволені спікери Олександр Гашпар і Тетяна Опко.
У темі відновлення області і відбудові житла може говорити начальник У К Б ОВА Ярослав Слісаренко, але не може колишній заступник Чауса Дмитро Іванов, а нині Сі І О «Добробат». Примітка до його прізвища активно комунікує з опозиційними рухами та партіями. Власкор Укрінформу повідомив нам, що цього темника не дотримувався. Має бути кримінальна справа за фактом політичної цензури і втручання в роботу редакції, тиск і перешкоджання журналістам. Така думка деяких народних депутатів і депутаток. Їх, зокрема, висловили під постом голови парламентського комітету з питань свободи слова. Сам Ярослав Юрчишин повідомив телеканалу «Дитинець», що найближчим часом адресує звернення до Офісу генпрокурора.
Всі ці факти мають бути оцінені правоохоронними органами, а дехто вбачає в цій діяльності власне порушення сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу, тобто перешкоджання роботи журналістам. В принципі, можна знаходити якісь факти зловживання службовим становищем, тобто використання, ну, власне, посадових повноважень для там якогось позитивного формування інформаційного поля щодо а, себе, усуваючи конкурентів через, власне, державний медіа-центр. Але зараз це може звучати лише як припущення, звісно, оцінку а, мають дати правоохоронні органи.
Саму ситуацію також розглянуть на засіданні парламентського комітету з питань свободи слова.